Звернення до українців, які зараз планують приїхати до Іспанії і вставати на програму тимчасового захисту, тобто просити допомогу з житлом. Благаю вас, додивіться це відео до кінця. Приділіть собі ці п'ятнадцять хвилин, щоб прийняти остаточне рішення про переїзд до Іспанії. Чи готові ви до того, що вас тут чекає і які зараз обставини? Усім доброго дня, мене звати Alesia, так саме через А, навіть українською. І зараз я знаходжусь у Іспанії шість місяців на програмі тимчасового захисту для українців і займаюся інформаційною підтримкою українців з приводу допомоги та адаптації у Іспанії. І одразу розповім про свої новини, про які я розповідала тільки у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал у описі до цього відео. Зараз я розробляю сайт про те, як відрізняється тимчасовий захист, що таке програма тимчасового захисту, як отримати тимчасовий захист. Про це все актуальна інформація буде на цьому сайті. Зараз у описі до цього відео є посилання на сайт. Так, одразу скажу, він російською мовою. Усі мої відео, інформація у телеграм-каналі російською мовою. Не треба мені нічого про це писати. Все, що ви можете мені сказати в коментарях, це задати якісь питання. Ваша найголовніша подяка за все, що я роблю, це поставити лайк на це відео, написати добрий коментар та поділитися відео з людьми, які хочуть переїхати до Іспанії, щоб вони знали, як себе підготувати. Та якщо у вас є можливість подякувати мені матеріально, у описі є посилання, як мені відправити донат. Перше і найголовніше, що я вам хочу сказати, не їдьте до Іспанії, якщо ви змушені віддати останні кошти на квитки, і вам одразу потрібна буде допомога з житлом. Якщо у вас не буде хоча б тисячі євро на момент, коли ви встанете на іспанську землю, вам тут буде дуже тяжко. Ще вдома, де ви зараз знаходитесь, вам треба спланувати, де ви будете жити тиждень, мабуть, два, мабуть, місяць. Зараз є тільки п'ять відсотків вірогідності, що вас поселять одразу, як тільки ви приїхали. Дуже багато людей зараз їдуть в Іспанію. Чомусь багато людей, які бачать інформацію, що біженці з України їдуть в Іспанію, вони думають, що тут займаються тільки українцями, що тут їх дуже багато, вони понаїхали, їм допомагають житлом, їх забезпечують грошима, все для них тут готово. Це тут не так. Мабуть, відсотків тридцять, а то й двадцять від усіх біженців – це українці. У нас у всіх однакова програма. Зараз дуже багато африканців їде. Їх, я не знаю, відсотків п'ятдесят зараз. Останні тридцять відсотків – це латиноамериканці. Тобто більша частина уваги приділяється іспаномовному населенню. Це африканці приїжджають, які знають іспанську мову. Їх простіше буде розселити далі, надати їм допомогу з освітою, якісь курси професійні, тому що вони вже знають мову. Їх швидше переводять з однієї фази на іншу, а вже у третю чергу займаються українцями. Тому люди, які сюди приїжджають і їх селять, вони знаходяться у депресії, тому що їм здається, що соціальні працівники дивляться наскрізь, вони не бачать їх, їх проблеми, вони не можуть вчасно їм надати якусь допомогу з інформацією, з чимось ще. Просто тому, що вони займаються в цей час африканцями та латиноамериканцями, з якими простіше, з українцями складніше. Людей дуже багато. Якщо ви самі не хочете тут ні з чим розбиратися та не можете щось зробити, донести свою інформацію до соціального працівника, треба чекати. Чекати тиждень, два, місяць. Дуже багато чого вам треба буде терпіти і вирішувати самостійно. Тут за ручку мало хто буде водити. Це як вам пощастить. Який у вас буде соціальний працівник, ніхто не знає. Вони всі іспанці. Це ще й мовний бар'єр. Коли дуже багато людей зараз їдуть у Валенсію, у Аліканте, у Торрев'єху, у Малагу, тому що море близько. Надивившись тіктоків, що люди кажуть: приїжджайте, вас поселять у готель, приїжджайте, вам дадуть допомогу. І люди не бачать усієї картини. Постійно ці відео, як ой, тут як класно, Іспанія, Іспанія. Але в мене навіть на каналі є відео, як я жила на нульовій фазі, в яких умовах я жила на нульовій фазі. Зараз дуже маленька ймовірність, що вас заселять одразу. Ви приїдете і вам скажуть чекати, комусь скажуть декілька днів. Але у середньому це тиждень, два тижні, інколи навіть місяць. В цей час треба десь жити, десь ночувати, не на вулиці ж. Я зараз подивилась, що на Airbnb в Малазі можна зняти квартиру на двох дорослих, на двох дітей за чотириста євро у тиждень. У тиждень. Тут немає у вас родичів, знайомих, друзів, Вам потрібні гроші, щоб десь залишитись, тому що вам можуть сказати, ну немає місця. Ви можете сказати, а де мені ночувати на вулиці, на вокзалі, де? Вони розведуть руками і скажуть, ми не знаємо, немає місця, ми вам подзвонимо, прийдіть завтра. І вам прийдеться приходити кожного дня, показувати, ось вони ми, у нас немає грошей, куди нам іти, нам, де, нам ніде ночувати. І люди так декілька днів приходять під ранок, кожного дня у центр для біженців. І бувають такі випадки, коли приїжджає родина, батько, мати, там двоє, троє дітей. І їм відповідають, що немає місця для чоловіка. Ми можемо поселити мати з дітьми, а чоловік нехай на вулиці буде. І йому не можна заходити до хостелу, чи його селять одного в один хостел, а дружину з дітьми у інший. І вам не можна від цього відмовлятися, тому що якщо ви відмовитесь, вам треба буде там тиждень чекати, втрачати свої гроші, щоб дочекатись, коли звільниться місце для усієї родини. А ще це покаже, що у вас є гроші, і вам не потрібна допомога, тобто вас зовсім можуть не поселити. Кажуть, ідіть, навіщо ви сюди прийшли? Тому що немає у Іспанії грошової допомоги без всіх фаз. Вам треба встати на нульову фазу туди, куди вас поселять. Може, когось поселять у готель, може, когось поселять у хостел у свою кімнату, а може, вас поселять у табір для біженців, де буде дуже багато людей. Ви можете послухати історії сотні родин, і вони усі різні. І як буде у вас, ніхто вам не може гарантувати. І вам до цього треба підготуватися, що будуть умови життя складні, що пів хостелу може бути африканців, латиноамериканців і декілька тільки сімей українських, що годувати вас можуть по-різному, комусь нормальну їжу, хтось отруївся, чи потрібно буде ще гроші на їжу, тому що ви не зможете їсти, що дають. Якщо у вас немає грошей на тиждень, два проживання у Іспанії, коли ви сюди приїдете, вам буде дуже-дуже складно їздити від міста до міста, як люди зараз знімають, що вони поїхали в Аліканте, їх не поселили, поїхали в Торрев'єху, їх кудись там поселили.
Як пощастить? Не їдьте непідготовленими, заробляйте гроші. Я розумію, як я зараз звучу, і не треба мені зараз писати коментарі, де я зароблю, зараз війна. Я вас розумію. Не їдьте сюди, якщо у вас немає родичів, знайомих, трошки грошей. Тому що тут самостійно дуже важко. Вам треба буде одразу по приїзду шукати роботу і працювати. Одразу, коли вас поселили, у вас немає ніякої грошової допомоги. Просто дах над головою, три рази на добу вам привозять їжу, максимум, що вам дадуть гігієнічні якісь засоби, все, більше нічого. А треба якусь, якийсь одяг, ліки, ще щось. Все може бути, все може статися. А вам треба буде переходити на другу фазу, де вже будуть виплати. Весь цей час грошей немає, грошей не дають, тільки дах над головою та їжу. І одразу, як ви приїдете, треба буде бігати, робити якісь документи, зустрічатися з соціальним працівником, до лікарні записатися. Дуже багато чого робити. Якщо ви хочете приїхати і хоча б тиждень відпочити, це дуже буде складно, якщо у вас немає грошей. Тому що треба буде одразу шукати роботу, а це дуже складно без знання мови. Треба дуже багато людей обдзвонити, написати. Будь ласка, подумайте декілька разів. Розгляньте приїзд до інших стран, які надають одразу житло, грошову допомогу, ще щось. Чи є якісь родичі, знайомі, які можуть вам допомогти знайти роботу, вам надати житло на деякий час. А особливо, якщо ви їдете сюди з тваринами, з тваринами не селять на програму. Тому що куди ви у хостел підете зі своєю собакою чи кішкою, знайти тут якусь перетримку та за неї платити, знайти людей, кому віддати цю тваринку там на тиждень-два або довше. Дуже багато орендодавців не дозволяють в'їжджати з тваринами. Тому, будь ласка, ще раз перевірте, наскільки ви готові приїхати в Іспанію. І друге, що я вам хочу сказати, не їдьте без запису на документи. Якщо ви їдете у Малагу чи Мадрид, треба за місяць дзвонити у центр для біженців та записуватись на отримання документу про тимчасовий захист, щоб ви приїхали і у вас уже був документ для легального знаходження у Іспанії. Якщо ви їдете у інші міста, треба зайти на сайт поліції та записатись на отримання документа. На моєму сайті є інформація, де це посилання, де записуватись, як записуватись. І я вас благаю, не сплачуйте п'ятдесят, сто євро за ці сіти на отримання тимчасового захисту. Ви все зможете зробити безкоштовно. Треба просто декілька разів на годину заходити на сайт та спробувати ще, спробувати ще. Тому що сплатити п'ятдесят євро за людину – це дуже дорого, коли ви можете все зробити самостійно і безкоштовно. Якщо вам не вдається записатися по телефону, додзвонитися, дзвоніть, поки не знімуть трубку. Чи просіть ваших знайомих, щоб вони дзвонили, щоб вони вас записали через сайт, якщо вам не вдається. Знаходьте варіанти, як записатися. Не їдьте сюди без запису, щоб вже їхати в Іспанію до конкретної дати. Якщо у вас зараз каша у голові, що робити, куди звертатись, будь ласка, подивіться всі мої відео на YouTube-каналі, які стосуються тимчасового захисту. Після того, як ви подивитесь усі відео, якщо у вас залишились питання чи ще щось ви хочете зрозуміти, переходьте в опис до цього відео за посиланням на сайт. Там я ще раз усе розжовую, як, що, куди, коли. Якщо і так буде щось незрозуміло, переходьте у телеграм-канал, задавайте там питання. Не бійтеся. Самі, як вам здається, дурні, ще якісь питання, усе пишіть. Краще триста разів все переспросити, чим сюди приїхати і стикнутися з купою питань. Якщо вам хочеться особисто задати якісь питання мені, щось дізнатися, пишіть мені у Телеграм, у Інстаграм. Консультації в мене платні за донат. Скільки у вас є можливість мені відправити грошей, стільки ви відправляєте після консультації. Тобто, якщо ви боїтеся, що ви сплатите гроші людині за консультацію, а вона вам не відповість на ваше питання, тут можете не боятися. Наскільки ви оціните консультацію, стільки ви і сплатите. І останнє, що вам хочу сказати, готуйте себе морально до переїзду, тому що буде тяжко, але ви повинні знати, заради чого ви все це робите. Вам буде простіше проходити усі складнощі. Коли мені задають питання, а воно того варто жити у хостелі більше двох місяців, я розумію, для чого мені це все. І вам теж це потрібно розуміти, щоб для себе відповісти на це питання. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваші лайки, за ваші коментарі і до зустрічі у наступних відео. І слава Україні!